Перегінська лікарня включена в спроможну мережу як загальний заклад охорони здоров'я. На сьогодні лікарня надає медичні послуги в повному обсязі, як це дозволяють заключені пакети з Національною службою здоров'я України. Лікарня невелика, налічує 90 ліжок і заключено сім пакетів, що дає змогу працювати поліклінічній службі, стаціонарній, яка включає терапевтичну, неврологічну, хірургічну, травматологічну, гінекологічну та педіатричну допомогу.
Найперше, дійсно, хочу подякувати своєму колективу, що ви всі одна команда, ми з вами всі працюємо в одній упряжці для надання допомоги нашим людям. Час війни – час особливий. Ми з перших днів наша лікарня прийняла внутрішньо переміщених осіб з Донецької, з Луганської області, з Херсона. Наша лікарня завжди долучена до допомоги медичної для воїнів. Щомісяця наші колеги мої по роботі, ми здаємо для воїнів по мірі можливості кошти для придбання того, що потрібно нагально, особливо тим воїнам, які з нашої громади несуть дуже-дуже важку і відповідальну місію на фронті. Пацієнти, які задекларовані в первинній ланці, приходять до нас, і все з допомогою наших лікарів, в тому числі й комп'ютерної техніки, все це проводиться. Ну, але основне – це надати якісну і вчасну допомогу. Для цього в нас ургентні служби на місці. По мірі того, що можна в стінах нашої лікарні зробити, звичайно, все робиться. Дійсно, за останні 4 роки ми з розуміння нашого керівника громади Ірини Богданівни Люклян, з розуміння депутатів, членів виконкому і особливо депутатів обласної ради Романа Богдановича Мошури, Назарія Івановича Іваніва, Івана Ілліча Депутовича, депутата Верховної Ради пана Матусевича, ми змогли оновити своє матеріально-технічне оснащення лікарні.
Було придбано рентгенівську діагностичну систему «Імакс», і до нього докуплений цифровий лазерний принтер. Він дає чіткий результат, який роздруковується на диску і окремо на знімку.
За час створення Перегінської ОТГ дуже лікарня почала розвиватися, ремонт, і багато получали апаратів для медобслуговування, Дуже, дуже багато є гуманітарної допомоги, дуже багато є меценатів для медикаментів. Ну, бачу так нашу лікарню з високої точки зору. І дякуємо керівникові, і дякуємо всім, хто долучається до такої співпраці до лікарні.
Також у лікарні можна отримати хірургічну допомогу, яка надається трьома хірургами та двома травматологами. На базі лікарні розгорнуто 10 хірургічних і 5 травматологічних ліжок. Стабільно протягом року лікарня виконує близько 240-270 оперативних втручань різного типу.
Для того, щоб надавати добру і якісну допомогу, оперується багато різних хворих з різною хірургічною патологією. Для роботи у нас є всі умови, є прекрасна операційна. Відділ забезпечений повністю всім, як інструментарієм, перев'язочним матеріалом. На базі нашого відділення працює добрий, гарний стомат-кабінет, на базі якого проводяться суперові на даному етапі і в даних умовах операції.
Терапевтичний відділ складається із двох невеликих відділів – терапевтичний на 40 ліжок та неврологічний на 10.
Хворі у нас лежать з різними захворюваннями, терапевтичними і неврологічними. Раніше ми лікували і інсульти, і інфаркти, але тепер цим займаються відділи, які підписані, мають з НСЗУ певний пакет. У нас раніше був підписаний пакет по паліативній допомозі, тому у нас через Департамент охорони здоров'я було прислано 13 чоловік внутрішньо переміщених осіб, це інваліди, глибокі інваліди, паралізовані із Донецької і Луганської області. На сьогоднішній день їх лишилося в нас троє чоловік. Вони одна онкохвора, друга інвалід другої групи, третя паралізована. У нас гарні палати. Все завдяки нашим працівницям-санітаркам, завдяки благодійним фондам, адміністрації ОТГ, нашій адміністрації, спонсорам, релігійним громадам.
Усі пацієнти, яким надають медичну допомогу, позитивно відгукуються про лікарів.
Про лікарню досить хороший персонал, досить приємно лежати в цій лікарні. Поранення отримав на Запорізькому напрямку.
Перегінська лікарня надає медичні послуги жителям Перегінської громади та іншим територіальним громадам, військовослужбовцям, внутрішньо переміщеним особам з інших областей. Завдяки підтримці місцевої влади, професіоналізмі медичного персоналу, лікарня продовжує розвиватися та вдосконалювати якість медичних послуг.